Унікальна можливість побачити на власні очі корабельні якоря вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя випала студентам Запорізького національного університету. Приватну колекцію мецената Олександра Богуслаєва виставили на огляд на Хортиці лише на один день.
Коллекция Богуслаева, она действительно интересна тем, что э, основную часть якорей, которые здесь представлены, они представлены якорями девятнадцатого века, и э, их достаточно немного сохранилось и под водой, и на поверхности.
Корабельні якоря можуть багато розповісти. Так само багато можна дізнатися і про самі якоря. Наприклад, що кожен із них створювали вручну. Причому майстер тримав деталі процесу виробництва у таємниці. Кожен якір мав свої особливості – форму, вагу та застосовувався на тому чи іншому ґрунті. Подібні експонати, а також затоплені судна, що підіймають на поверхню, мають виставлятися. Щоправда, для цього потрібно нарешті створити у місті музей судноплавства.
І тут вже може, я впевнений навіть, з'явиться економічний зиск, тому що тисячі туристів, які приїздять подивитися стародавні кораблі в усьому світі, вони теж будуть зацікавлені в тому, щоб познайомитися з морською, з річковою історією України. І пам'ятки, які представлені тут на Хортиці, вони, безумовно, є пам'ятками світового рівня.
Свої сподівання на те, що колись на нашій землі таки з'явиться музей судноплавства, громадська організація «Запорізький вектор» вклала у ку ар-код, що був встановлений поблизу ангару для реконструкції піднятих з дна суден. Тож за допомогою сучасних технологій тепер легко дізнатися більше про те, що відбувалося на Дніпрі, які історичні події закарбувалися в пам'яті землі та води.
Це перший з десяти ку ар-кодів, який буде встановлено у дві тисячі шістнадцятому році на найбільш знакових об'єктах історико-культурних, археологічних. В такий спосіб громадська організація «Запорізький вектор», яка заснована Олександром Богуслаєвим, намагається стимулювати, в тому числі владу, щодо створення повноцінного нормального музею дніпровського судноплавства. Адже п'ятнадцять років фактично перебування